Те, що жертві вдається вижити після злочину, може бути справжнім дивом. Це може означати, що злочинець буде покараний, коли постане перед судом і справедливість буде відновлена. Залишитися в живих також може бути символічним актом непокори жертви. Уродженка Порт Елізабет у Південній Африці відпочивала на пляжі з друзями. Потім вона повернулася до своєї квартири, щоб з'їсти піцу і пограти в балдердаш. Наприкінці вечора вона запропонувала відвезти свою подругу Кім додому. Повернувшись до своєї квартири, вона поставила машину на стоянці. Саме тоді почався її кошмар. Але незважаючи на все, що жінці довелося пережити, вона вижила. Вижила, щоб розповісти свою історію. Це історія ЕЛІСОН БОТА. Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Все це допомагає каналу розвиватися. Особливо хочемо подякувати спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Елісон була типовою південно-африканською дівчиною. Вона виросла в Порт Елізабет з матір'ю та братом після того, як її батьки розлучилися, коли дівчинці було 10 років. Вона була старостою в колегіальній середній школі для дівчат, а після закінчення школи багато подорожувала. На момент нападу Елісон працювала страховим брокером. Це було 8 грудня 1994 року. 27-річна ЕЛІСОН БОТА насолоджувалася вечіркою з друзями. Повернувшись до своєї квартири, вона припаркувала машину. Дівчина потяглася за пакетом з одягом, що лежав на пасажирському сидінні. В цей момент чоловік з ножем відчинив водійські дверцята. Він наказав Елісон пересісти на пасажирське сидіння. Сам чоловік сів на водійське. Машина зірвалася з місця і рушила. Чоловік намагався завести з Елісон світську бесіду. Дівчина вигадала історію про хлопця, який чекає на неї вдома, і дала нападнику своє фальшиве ім'я. Сказала, що її звуть Сьюзен. Виявилося, що викрадач також назвав фальшиве ім'я. Чоловік сказав, що він Клінтон. Насправді він був Франсуа Дютуа. І хоча Елісон намагалася переконати його залишити собі машину і просто відпустити її, і що вона не піде в поліцію, чоловік відмовився. Він сказав, що йому потрібно забрати свого друга. Цим другом виявився Теонс Крюгер. Вони відвезли Елісон у віддалений район за містом. Там обидва чоловіки піддали її сексуальному насильству. Побоюючись за своє життя, дівчина не чинила опору. Після зґвалтування чоловіки намагалися змусити її замовкнути назавжди, задушити її.
Хоча це призвело до втрати свідомості, вбити її не вдалося. Нападники розчарувалися, що дівчина все ще жива, тому вони витягли її з машини і вирішили використати ніж, який Франсуа Дютуа використав для її викрадення. Напад на Елісон був жорстоким. Вони понівечили її живіт, завдавши 30 ударів ножем. Шалений шквал ударів призвів до великої рани, через яку було видно кишківник. Елісон згадувала, що Дютуа хотів понівечити її також і внутрішні органи. Не задовольнившись цим, нападники перерізали її горло. Пізніше Елісон згадувала: «Все, що я бачила, це руку, яка рухалась над моїм обличчям, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч. Його рухи супроводжувалися звуком. Вологий такий звук. Це був звук моєї плоті, яку різали. Він перерізав мені горло ножем знову і знову і знову». Злочинці нанесли їй 16 порізів на шиї. Під час нападу Елісон не відчувала болю і сказала, що перебувала майже в стані, схожому на сон. З розпоротим животом і порізаною шиєю Елісон лежала на землі. «Думаєш, вона мертва?» – спитав один з чоловіків. «Ніхто не може пережити таке», – відповів другий. Чоловіки поїхали геть, думаючи, що вона мертва. Вони думали, що ніхто не може вижити після таких жахливих травм, які вони їй завдали. Але як же вони помилялися? Ряд факторів дозволив Елісон вижити після, здавалося б, смертельних травм. Випотрошення – це повільна і болюча форма смерті, яка майже неминуче призводить до летального результату без негайної медичної допомоги. Тож те, що Елісон вижила, було майже дивом. Все почалося з того, як їй завдали ножових поранень. Повторні удари ножем у живіт оголили її кишківник, але вбивці якимось чином не зачепили основні артерії. Тож вона так і не спливла кров'ю до смерті. Навіть спроба обезголовлення не змогла пошкодити кровотік на її шиї, не зачепивши ключової ділянки, такої як, наприклад, яремна вена. І хоча нападники планували понівечити її репродуктивні органи, вони якимось чином промахнулися повз ці конкретні цілі. Окрім відсутності поранень основних артерій, ще одним фактором, який дозволив Елісон вижити, було те, як вона дихала через перерізану трахею. Вона була пошкоджена, але не перекрита. Це дозволило повітрю проходити крізь неї. Елісон також мала незламну волю до життя, що було, мабуть, найбільшим фактором, який допоміг їй вижити. Елісон вирішила, що якщо цієї ночі її життя обірветься, вона зробить все можливе, щоб привести поліцію до своїх вбивць. Вона написала імена своїх потенційних вбивць на землі. Під ними вона написала послання своїй матері: «Я люблю тебе, мамо». Коли Елісон лежала на землі, готуючись зробити останній подих, вона побачила світло фар сусідньої дороги Жінка зрозуміла, що може вижити, і ризикнула всім. Підвівшись, вона зрозуміла, що їй доведеться тримати голову, інакше вона впаде через глибокі рани. Їй також потрібно було тримати кишківник, щоб він не впав на землю. Після важких зусиль, однією рукою підтримуючи голову, а іншу притримуючи випираючі органи, вона дійшла до дороги. Негайна допомога стала вирішальним фактором, який дозволив Елісон вижити. Коли Елісон лежала на теплому, темному шосе, студент-ветеринар на ім'я Тіан Ейлер їхав тією ж дорогою. Він побачив, що вона лежить посеред проїжджої частини, і з'їхав на узбіччя. Тієн Ейлер був студентом ветеринарного факультету. Він використав свої медичні навички, щоб повернути щитовидну залозу Елісон назад в її тіло. А потім він викликав лікарів швидкої допомоги. Бог не просто так відправив мене на ту дорогу тієї ночі, каже Тієн Ейлер, людина, яка врятувала Елісон Бота. Елісон терміново доставили до лікарні. Там лікарі були шоковані ступенем її травм і особливо тим, що вона все ще жива. Доктор Олександр Ангелов сказав, що за 16 років своєї медичної практики він ніколи не бачив таких важких травм. Протягом наступних кількох місяців Елісон змогла оговтатись від важких травм, а також надати поліції інформацію про нападників. Ще перебуваючи в лікарні, вона змогла впізнати Дютуа і Крюгера на поліцейських фотографіях. Преса охрестила цей диявольський дует гвалтівників різниками. Їх швидко заарештували після того, як Елісон впізнала їхні фотографії. Процес над нордхукськими різниками висвітлювався в засобах масової інформації по всій Африці. Обидва підозрювані визнали себе винними за 8 окремими пунктами звинувачення, включаючи викрадення, зґвалтування і замах на вбивство. У серпні 1995 року обох визнали винними і засудили до довічного ув'язнення. Однак обидва нападники були умовно достроково звільнені в липні 2023 року, що викликало обурення через насильницький характер їхніх злочинів і їхні минулі історії нападів на жінок. Що стосується Елісон Бота, то зараз вона подорожує світом, щоб розповісти свою дивовижну історію виживання і надихнути інших на те, щоб говорити і розповідати про свої власні історії. Вона виступала у понад 35 країнах і була однією з перших жінок у Південній Африці, яка публічно заговорила про зґвалтування. У 1995 році Елісон була удостоєна звання «Громадянка року» міста Порт Елізабет. Отримала нагороду Ротарі Пола Гарріса за мужність, що виходить за рамки норми.
а також нагороду «Жінка мужності» від журнала «Фемін». Незважаючи на спроби нападників знищити її репродуктивні органи, Елісон зрештою народила двох здорових дітей. Подорож Елісон Бота від жаху до порятунку – це історія, яка потребує розповіді. У 2016 році Елісон працювала з південноафриканською письменницею та журналісткою Маріанною Там над мемуарами «У мене є життя. Подорож Елісон». Пізніше книга була використана як основа для документального фільму «Елісон». Посилання на трейлер до цього фільму я залишу в описі до відео. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, залишайте коментарі під відео, ставте вподобайки, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.